Вітаю! Сьогодні дізнаємось, хто такі бактерії та чим особливі віруси. Пригадаємо, що таке органели, які органели рослинної клітини ви знаєте, що є спільного та чим відрізняються клітини рослин, тварин, грибів, бактерій. Мабуть, вам буде цікаво дізнатися про невидимі для людського ока організми, які постійно супроводжують людину, втручаючись в її життя або як вороги, або як друзі, як писав про них український учений мікробіолог Омелянський. Ми останнім часом дуже багато чуємо про віруси. Час з'ясувати, чим вони особливі. Розпочнемо огляд з того, як побудовані невидимі для людського ока мікроорганізми. Мікроорганізми мають різну будову, адже до них належать і бактерії, і деякі гриби, а їхні розміри менші за 1 мм. Якщо розмір об'єкта менший за десяту частку міліметра, то око людини не може його побачити. Тому не дивно, що світ мікроскопічних невидимок довго ховався від погляду людини. Тільки з відкриттям збільшувальних приладів з'явилась можливість вивчати мікроорганізми. Порівняємо розмір клітин крові людини, бактерії, кишкової палички та вірусів. Пам'ятаємо, що 1 нанометр – це 1 мільйонна частка міліметра. Порівняйте та зробіть висновок. Чи правда, що мікроорганізми можна також побачити і без мікроскопа? Так, тільки не клітини, а їхні скупчення – колонії. Їх для дослідження вирощують мікробіологи на спеціальних поживних середовищах у чашках Петрі. Ось які колонії можуть вирости на такому середовищі, якщо прикласти до нього немиту руку після прогулянки, як зробив восьмирічний син дослідниці Таші Штурм. Хто такі бактерії? Бактерії – мікроскопічні, переважно одноклітинні організми, в яких немає ядра. Пригадайте будову бактерій, розглянувши малюнок. Усі складові клітини бактерії надійно заховані не за сімома, а за трьома замками. Адже зовні вона може бути захищена не тільки мембраною та клітинною стінкою, але й слизовою капсулою. Деякі бактерії мають джгутик, який допомагає їм рухатись. І хоча слово «бактерія» в перекладі з давньогрецької означає «паличка», форми клітин бактерій є дуже різноманітними. Вони можуть бути круглими, як показано під номерами 1, 2, 3, 4, паличкоподібними, як під номером 5, вигнуті у вигляді коми номер 6 та спірально закручені під номерами 7 та 8.
Бактерії надзвичайно поширені в природі. Вони є у ґрунті, воді, повітрі, різних організмах. Чим вони живляться? Одні види бактерій споживають готові поживні речовини, інші утворюють їх самостійно. Дуже важливу роль у природі виконують бактерії, які розкладають рештки відмерлих організмів. Паразитичні бактерії, що живуть і живляться речовинами організмів, називають патогенними. Вони спричиняють захворювання рослин, тварин, людей. Бактерії є рекордсменами за швидкістю розмноження. Одна бактеріальна клітина ділиться на дві через певний час. За сприятливих умов це 20-30 хвилин. Кожна з них знову ділиться на дві і так далі. За несприятливих умов деякі бактерії можуть утворювати спори, які є надзвичайно стійкими до несприятливих чинників довкілля, наприклад, дуже високих температур, хімічних речовин. У сприятливих умовах оболонка спори руйнується і клітина бактерій готова до нового життя. Ось тому і використовують стерилізацію, щоб запобігти розвитку шкідливих мікробів у консервах чи перенесенню патогенних бактерій з медичними інструментами, як показано перед вами. Отож, бактерії – це мікроскопічні, часто одноклітинні організми, в яких немає ядра та багатьох інших органел, характерних для клітин рослин, тварин і грибів. Чим особливі віруси? У лютому 1892 році людям стало відомо про існування вірусів. Відкриття це відбулося в дещо несподіваний спосіб. Молодий ботанік Дмитро Івановський досліджував на півдні України хворобу тютюну. Дійшов висновку, що хворобу спричиняють не бактерії, а якісь інші форми. Доповідаючи на засіданні Академії наук, він зазначив, що хвороба спричинена токсичною формою, але явно не бактеріальною. Його наукову статтю невдовзі переклали німецькою мовою. Відразу підхопили цю тему медики. Ось так людина, яка досліджувала хворобу тютюну, стала батьком-засновником вірусології. Дещо несподівано, але в історії науки, зокрема, багато парадоксів і несподіванок. Хоча ми не бачимо вірусів, але їхній вплив не можна не помітити. Від страшних епідемій часто гинуть у кілька разів більше людей, ніж від воєн чи землетрусів. Навряд чи можна знайти на землі людину, яка б не чула про грип. Праворуч розгляньте, як виглядають ці віруси: гепатит, кір, вітрянку, COVID-19.
І це тільки деякі вірусні захворювання. Насправді їх значно більше, адже віруси вражають не тільки людей, а й тварин, рослин, бактерій. Уявляєте, і бактерії хворіють. Віруси, що паразитують у бактеріях, називаються бактеріофагами. Розгляньте стрілочкою, як виглядає бактеріофаг показано. Віруси можуть мати різні форми. І як космічні кораблі, і спіралі, циліндричні та кулі. Вони не складаються з клітин, тільки з речовин. Усередині речовина, наприклад, ДНК, у якій записана їхня спадкова інформація, а зверху білкові молекули. А деякі віруси захищені ще й додатковою оболонкою. Поки віруси не потрапляють у клітину організму, в яких паразитують, вони не проявляють жодних ознак живого, тобто не живляться, не дихають, не ростуть, не розмножуються і так далі. Щойно в клітини потрапляє спадкова інформація вірусів, клітинні процеси починають працювати на утворення нових вірусних частинок. Значення і знання про віруси є дуже важливим і для лікування вірусних інфекцій, і щоб розгадати загадку про їхню роль у світі мікроорганізмів. Отож, віруси – це неклітинні форми життя. Вони не мають клітинної будови, які проявляють ознаки і живого, і неживого. Узагальнимо. Бактерії – мікроскопічні, часто одноклітинні організми, в яких немає ядра та багатьох інших органел, характерних для клітин рослин, тварин і грибів. Віруси – це неклітинні форми життя, які проявляють деякі ознаки живого тільки в клітинах організмів, у яких паразитують. Проведемо хвилинку відпочинку. Продовжіть речення відповідно до уроку. Я знаю, я вмію, я буду. Домашнє завдання. Опрацювати тему «Хто такі бактерії та чим особливі віруси». Дякую, що пізнаємо нове та цікаве разом. Бувайте!